Що там? Вмирають?
Дай коридор, щоб люди одійшли. Тримай, тримай, бо я сам не Так, всі в сторону одійшли. Так, давай. Давай, давай, давай. Аккуратно. Возьміть з тої піднімай. З тої сторони. Ще підтягніть. Дай планшет.
Стало погано все.
Злодійська сім'я, га?
Хлопці, годину тому там одну їхала півтора.
Її повезли в районну лікарню, в неї від істощення, вона важко хвора. От, і від істощення впав тиск, і вона випила таблетку від тиску і дало алергію від голоду. І вона впала в обморок.
Добре, Юра. Ну я ще тут буду через трошки приїдь, я тебе як буду їхати, тебе наберу. Давай.
Де той батюшка, що був? Мушу бути вне політики, я мушу надавати допомогу як тим, так і тим, і всім. От. І я це все розумію, ну, ні говорити, ні, так сказати, що-небудь друге придумати я не зможу.
Фізичну допомогу ми, бачите, теж і як сусід сусідові допомогти вигорати, кров дати навіть, якщо треба, і для шкуни, і для розкольника, і для католика, і для всіх. Це да, але люди, бачите, мусить бути жовтий.
Включити світло.
Добре, ну добре, тримайтеся.
Ми всі розуміємо і це.
Все, одужуйте, щасливо.
Так, не хворійте. Щось треба, дзвоніть.
Дякую. Добре.
Дякуємо. Спасибо Господи. З Богом.
Що ви хочете? Вона не стоїть тому, щоб ще когось винесли з місця. Зараз тебе винесуть, ми через тебе тут сидимо.
Якщо зараз дадуть, то передадуть. Що зараз дадуть? Що передадуть?
Може, поїдеш додому туди на Волинь.
Ні, не можна. Хлопці будуть з нею. Зараз фельдшер районної лікарні має бути направлений на постійне чергування з ними. Скільки люди будуть в церкві, стільки буде фельдшерка ця місцева. Вона теж співчуває нашим людям, її обзивають, як вона йде, проклинають, каже, йдеш лічити сепаратистів. От. Але вона наважилася, подзвонила туди, в область, каже, що це таке робиться? Скільки, каже, це буде продовжуватися? Каже, значить, я заходжу, буду теж з людьми, з медикаментами, все, буду теж цілодобово чергувати. Уявіть, люди четверту добу в туалет же ж сходить, ну, вибачте, я кажу, як я по великому не можу, тому що це четверту добу, це ж храм, для нас це святиня. От. І люди сьогодні доведені просто вже до вічу. Оце Яна рука опухає. Лікар сказав, що це є підозра на перелом в руці.